Вчителька початкових класів Кропивницького ліцею «Європейська освіта» Тетяна Мельник втретє зареєструвалась на сертифікацію педагогічних працівників. Проходила її у 20-му і 23-му роках.
Це виклики, на які ми повинні відповідати. Адже якщо перед нами стоїть якесь завдання, яке виводить нас з зони комфорту, це дозволяє нам змінюватися, рости. Якщо ми хочемо, щоб вчилися учні, ми повинні показувати приклад і вчитися самим. Найважче, напевно, наважитися. А найцікавіше, можливо, порівняти себе, ту, яку я була минулого року, ті результати, які отримала.
Для вчительки української мови та літератури Тетяни Мусянович це друга сертифікація. Першу пройшла у 2023 році і отримала максимальну кількість балів 125.
Саме сертифікація дала змогу підвищити свою категорію, заявити про себе, ділитися досвідом. Це такі неймовірні абсолютно враження. Дуже тішуся, тому що я ризикнула і в мене все вдалося. І тому сьогодні теж існують певні такі побоювання, тому що коли ти вже здобував максимальну кількість балів, знаєте, <laughs> вже трошечки і планка така відповідна і до себе ставиться.
Сертифікація добровільна – це оцінювання роботи вчителя, його практичного досвіду. Її можуть проходити вчителі початкових класів, математики, української мови та літератури, історії та громадянської освіти, англійської мови. Для цього мають зареєструватися на сайті Центру оцінювання якості освіти, розповіла тимчасово виконувачка обов'язків начальниці управління Держслужби якості освіти в області Яніна Бакума.
Створити там свій кабінет. І для того, щоб зареєструватися, які вимоги по тому предмету, які вони будуть проходити сертифікацію, вони повинні мати не менше, ніж 0,25 тарифного навантаження педагогічного. І вони повинні мати 2 роки вже практичного теж досвіду. І можуть вони реєструватися.
Говорить, в Україні сертифікацію охоплять 5 тисяч вчителів. Кожна область має свою квоту по кількості.
Для Кіровоградської області виділена квота. Початкові вчителі – це 50 осіб, вчителі математики, української мови, історії – це по 20 осіб, і вчителі іноземної мови, саме англійської мови, це 27 осіб. На даний час, це на 14 січня, зараз вже зареєстровано вчителів початкових класів 35 осіб, математики 9 осіб, української мови та літератури 15 осіб, історії 4 особи, іноземної мови 2 особи. Як ми бачимо, що залишилось ще 2 дні, і ми бачимо, що деякі категорії Не заповнені і на 50%.
Сертифікація почнеться у лютому і триватиме до кінця навчального року. Складається із трьох етапів: зовнішнє оцінювання знань, самооцінювання власної діяльності та вивчення практичного досвіду вчителя. Говорить, відколи почалась сертифікація 2019 року, її пройшли 235 вчителів з Кіровоградщини. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.